Перший науковий опис району Кривого Рогу було зроблено у вісімнадцятому столітті, і зробив його іноземець, німецький академік, природодослідник Йоганн Гюльденштедт. В тисяча сімсот сімдесят третьому році він дослідив долини річок Інгулець та Саксагань, але слідів заліза не виявив. Лише у тисяча сімсот вісімдесят другому році з'явилася перша наукова згадка про поклади криворізьких залізних руд. Це зробив російський дослідник Василь Зуєв. Впродовж ще майже ста років цю місцину досліджували різноманітні експедиції, зокрема і представники Луганського заводу шотландця Карла Гаскойна. Проте практичне освоєння залізорудних родовищ Кривбасу почалося лише після тисяча вісімсот шістдесят шостого року, коли ними зацікавився місцевий підприємець Олександр Поль. В